Привіт! До нас сьогодні знову завітала мавпенятко. Привіт, малята! А що це ти нам таке приніс? Я сьогодні приніс для вас будівельні матеріали. Я хочу, щоб ви допомогли мені збудувати вежу. Допоможете? Допоможемо, малята? Думаю, що так. Вежу ми сьогодні будемо будувати із кубиків. Давайте спробуємо. Беремо кубик і ставимо його перед собою. Тепер беремо інший кубик і ставимо його поверх нашого першого кубика. Ставимо обережно, щоб наша вежа не зламалася повсякчасно. Знову беремо кубик і знову ставимо його поверх інших кубиків. Таким чином ми з вами будемо будувати нашу вежу. Накладати один кубик на інший. Тобі все зрозуміло? Так, я все зрозумів. Я впевнений, що в мене вийде зробити так само. А у вас, малята, у вас вийде зробити таку саму вежу? Якщо так, то скиньте, будь ласочка, мені свої фото та відео. Я теж хочу подивитися, як у вас це вийде. А зараз обов'язково вежу треба розібрати і кубики скласти на місце. А починаємо ми розбирати вежу згори донизу. Знімаємо кубики по черзі і складаємо їх на місце у наш кошик або у ваші кошики. Впорались ми з твоїм завданням сьогодні? Так, впорались на всі сто. Побіг і я додому будувати вежу та показувати її своїй матусі. До побачення, малята! Бувайте, малюки!